І нарешті це пекло завершилось.
На яких напрямках воював?
Він був е, потрапив в полон е, під час оборони Маріуполя. Він фаховий військовий, він захищає нашу країну з 14-го року.
Звістки якісь отримували протягом цього часу?
Так, від звільнених з полону я дізналася про те, що він два роки перебуває в одиночній камері сам. І про катування, які вони там проходили.
Як його звати, ім'я і прізвище?
Його звуть Куртмалаєв Руслан.
Мгм. А вас як звати?
Ольга.
Вітаємо вас, вітаємо, вітаємо.
Дякую, дякую, дякую. Я просто поки в шоці. Я... Мені дуже важко це усвідомити, що це нарешті. Це... Ти дуже часто це уявляєш, але коли це відбувається, це важко усвідомити. Хочу просто побачити, дуже хочу просто побачити, обійняти. Дякую вам, дякую.
А як ви думаєте, чому е, взагалі вийшло
Що вийшло?
обмін цей?
Завдяки нашим українцям, нашим перемовникам, які над цим працюють кожного дня і повернуть обов'язково всіх додому. Ми чекаємо всіх українців і будемо працювати задля цього.
Сьогодні в Абу-Дабі продовжуються перемовини, зокрема, там і тема полонених теж немає.
Так.
У вас які надії на це?
Я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки ми прийдемо до обміну всіх на всіх, який ми просимо з самого початку. Це дуже важливо, бо нам повертаються дуже багато закатованих тіл, на жаль, дуже повертається багато хлопців в важкому стані. Тому дуже важливо, щоб це відбулося якомога швидше.
Е, Вибачте, можливо, таке, таке питання не дуже доречне, але все ж таки під час цих перемовин у нас піднялася тема Донбасу, що Україна має віддати Донбас. Що скажете?
Ну, це не мені вирішувати, я не військова експертка. Тому це,
Ну чи може Україна віддати Донбас?
на мою думку, не може, але це моя суб'єктивна думка.
Чи без термінів ув'язнення?
Е, Загалом наявність е, судового так званого вироку не є перешкодою для повернення людини.
Але на практиці?
В- І бачите, на практиці повертаємо. І повертали, і повертаємо, і будемо повертати.
Ем, Україна віддала скільки?
Ми це не коментуємо ніколи. Хворі, тобто потребують додаткових, е, додаткового лікування. Більшість з них, ті, хто був в полоні понад три роки, це тривалий термін реабілітації, на жаль. Але все готове для цього, всі е, Всі працюють для того, щоб цих людей якомога швидше реабілітувати і е, ре- реінтегрувати в суспільство.
Щодо повернення цивільних, як, як вдалося, що разом з військовими повернули, тому що зазвичай це буває і окремо, це окремі переговори.
Ну, координаційний штаб постійно працює і над поверненням е, наших цивільних людей, тому це важко робити, тому що е, міжнародне гуманітарне право, е, Женевські конвенції, вони описують тільки військовополонених. Росія отримає в неволі і е, наших е, власне і цивільних, і військовополонених, і комбатантів е, в однакових умовах, е, нелюдських, і тому дуже важко їх повертати. М, Процес іде. Координаційний штаб розробив для цього спеціальні проєкти, зокрема, проєкт е, е, «Хочу, е, хочу до св- своїх, хочу к своїм. Відповідно, робота йде в цьому напрямку.